Якщо ти досі мрієш про брендові речі, сумки і останній айфон, то, люба, ти застряла на дні піраміди розкоші. Тож перший рівень піраміди розкоші – це людина, яка буде кічитися брендами, етикетками, показувати багато кешу, і в основі буде ідея, що ви мені маєте заздрити, я багата і заможня. Всередині такої людини буде відчуття пустоти, страху доторкнутися і страху бути простим і нецікавим. Тренди. Ця людина буде в тренді, вона активно слідкує за течією, культурою, модою, вона вже точно не гониться за певними брендами, але вона точно знає, що актуально і модно. Хобі, вподобання будуть дуже часто змінюватися, вона відкрита до нового. Людина активно веде соціальні мережі, вона буде транслювати те, що я в курсі, я приналежна до того, що сьогодні актуально. Третій рівень – преміум. Така людина вже буде обирати в першу чергу свій комфорт, вона інвестує, вона вкладає в свій власний розвиток, своє ментальне здоров'я. Вона може собі дозволити довготривалі подорожі. Всередині така людина буде відчувати себе доволі спокійно, стабільно. Так, іноді в неї буде виникати потреба в підтвердженні статусу, але це не буде вже так панічно і на стресі. Наступний рівень – це суперпреміум. Така людина створює замість того, щоб копіювати. Вона інвестує в унікальний досвід, вона дуже творча. А для таких людей вже неважливі соцмережі, їх вже там майже не буде. Така людина буде транслювати свободу, незалежність і стан, що я створюю тренди. І останнє – це внутрішній люкс, справжня розкіш. Така людина успішно поєднує баланс між роботою і сім'єю, для якої будуть важливі внутрішні цінності і орієнтири. Обираючи стосунки, дітей, час проведення – це якісний час, це турбота про своє здоров'я і турбота про майбутнє покоління, при тому не забуваючи про свої потреби. У цієї людини вже немає жодної потреби комусь щось доводити, показувати, транслювати або кічитися. Це абсолютно гармонійна і цілісна людина, яка поєднує в собі баланс. Тож на якому етапі ти в піраміді розкоші? І пам'ятай, що справжній люкс починається тоді, коли ми можемо дозволити собі і прийняти свої цінності і баланс. Якщо ти хочеш розібратися в своїй піраміді, то записуйся на сесію.